Привіт, друзі! Я рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні трохи відпочиваю від міської метушні за містом. В цьому ролику ви побачите, як я готую смачні суші. Я, можливо, з вами поділюсь таким своїм маленьким секретним рецептом. Ходжу по магазинам і дуже-дуже багато всього іншого. Приєднуйтесь до мене в цю захоплюючу пригоду за містом. Не забувайте ставити лайк, писати коментарі, щоб я знала, що ви тут, підписуйтесь на мій канал. А ще напишіть в коментарях, чи любите ви суші, чи готуєте ви самі суші, можливо, вдома. А наразі у нас температура на вулиці більше 40 градусів, і єдине, що рятує мене, ой-ой, трохи від жари, це ось така штучка. Вона мені просто допомагає, сюди можна налити, наприклад, холодної води, і хоч якось вона рятує від жари, бо це просто неможливо. У мене в кімнаті зараз 30 градусів. 30 градусів в моїй кімнаті. Ну це просто жахливо. Я не знаю, я не пам'ятаю такого раніше, коли ти знаєш, ти після жари заходив, в будинку реально прохолодно, а зараз це просто неможливо. Ну і ця штука не так рятує. Вчора було холодніше, сьогодні ще жарче. Кажу, що з п'ятниці має бути холодніше 30 градусів. Я дуже сподіваюся, бо я вже не можу. Що, я вже зараз буду йти снідати. Я все-таки прикрила штори, бо на вулиці дуже жарко, і щоб не заходило сонце. Тому відправляємося зі мною снідати. Я думаю, що в магазин все-таки піду ввечері, бо на вулиці нам <laughs> зараз просто неможливо, хоча і ввечері жарко, але магазини працюють всього до 8 вечора, тому варіантів там іти в 8 вечора, в 9 немає. І це насправді таке собі. У мене зараз з рук випаде телефон. У мене є стабілізатор, але я досі не навчилася нормально ним знімати. От. Можливо, хтось знає, як нормально користуватися стабілізатором, бо для мене це дуже проблема. Саме, тобто, як сказати, я майже вмію ним користуватися, але в мене йде саме проблема в тому, що він має крутитись, тобто я навожу на своє лице там через одну програмку, але в мене просто таке. Так, я зараз вже буду снідати. У мене тут трохи працює вентилятор, тому просто сподіваюся, що мене нормально чути. А що можу сказати? Я зрозуміла, що качество мого телефону просто, можу сказати, не прям жахливе, але жахливе. Бо мені складно, наприклад, зняти окремо. Я хотіла показати це дуже гарно, але, на жаль, це виглядає просто жахливо. А що я буду взагалі снідати? У мене кофе і у мене млинці. Подивіться, яка тут гарна така тарілочка для млинців. Тому зараз буду снідати, дивитись серіальчик.
Якось так. Вентилятор реально рятує при такій жарі, бо я не знаю. Ну, це просто неможливо, знаєте, хоча б якщо дощ би хоч пішов якийсь, вже було легше, коли там дивишся, як в Києві йде дощ, а в нас його немає, в нас просто 40, 45, просто до 50 на вулиці, це, ну, це просто жахливо. Кажуть, що ще має бути жарче, хоча я подивилась, начебто прогноз, що з п'ятниці має бути вже так холодніше 30, і потім десь там 25-30, тому я сподіваюся, що вже такої жари завтрашнього дня не буде. Так, я вже пообідала. Зараз хочу зробити макіяж, тому що ми зараз будемо вже йти до магазину. А на вулиці просто жарі, я не знаю, у мене в кімнаті 36. У мене ось такий міні-градусник, сподіваюся, тут видно. 66 вологості. Я дуже сподіваюся, що завтра буде прохолодніше. Ця штука вже просто навіть не допомагає. У мене тут стоїть дзеркало, але насправді воно трохи нерівно стоїть і буває падає. Буду робити доволі легесенький макіяж. Все дуже швидко, тому що немає сенсу робити якийсь крутий макіяж, бо по факту літо, <laughs> самі розумієте, у мене ось така палітра тіней, я купляла її в Єві. Зараз. Тут трохи хоча б якось охолоджуєшся. Купляла її в Єві цю палітру тіней. Не знаю, на тільки колір хочу. Давайте сьогодні який то рожевий.
Взагалі, у мене є улюблена палітра тіней, але я її залишила вдома. Я вам її потім покажу. Цю я не прямо обожнюю, але мені тут подобаються такі доволі кольори. Добавимо трохи близько. Так буде, думаю, краще. Ну як вам? Я не знаю, видно чи ні, але я стараюся якось знімати, щоб вам було все видно. Але я ж кажу, у мене камера телефону така собі і, ну, ви самі це бачите. Ну, мені подобається, доволі прикольно. А наступне це туш. Теж купляла в Єві. Я не знаю, напишіть, як ви переживаєте таку жару. Бо я не знаю, як таку жару взагалі можна пережити. Ну, знаєте, якщо хоча б ти жив біля моря, наприклад, в Одесі, мені здається, в Одесі легше це трохи пережити, бо все рівно там інша трохи вологість, і все-таки біля моря. А тут даже зараз нема куди на річку сходити. Я думаю, на цьому все. Я трохи замазюкала. Я зараз витру. У мене є 4 види парфумів. І я не знаю, які хочу сьогодні. Вони ці солодкі. О. Давайте зараз який просто випаде. Який зараз так, це обираємо, це обираємо, це обираємо. І залишається. О, це просто божественний запах. У мене пробники, я взагалі обожнюю пробники, бо мені, як на мене, мені набагато зручніше накупити багато пробників по 5 мл, і зрозуміти, який запах мені подобається, чим, наприклад, купити один та парфум. І ось така помада взагалі було дві. Трохи спочатку цієї.
Як я сказала, взагалі трохи. І в мене ще ось така помада. Це блиск. Просто, я не знаю, хто її в дитинстві, знаєте, як тофіта, просто запах. Просто неймовірний. Ой. Що можу сказати? Макіяж я вже зробила. Можливо, на світлі буде його більше видніше. Зараз уже буду, думаю, через 5-10 хвилин вже виходити. Покажу, як вам покупочкою, походу в магазині, потім будемо з вами робити суші. Ай, яка камера жахлива. Що? Зараз вже будемо виходити. На вулиці стоїть жарінь, вже майже 5 вечора. Це просто. Тут хоч машин немає, я можу щось зняти. Нам іти ще хвилин 10. Представте, ви йдете, на вулиці більше 40 градусів. Хоч трохи дує вітерок. Так, ми зайшли зараз до Аврори. Я хотіла взяти мохіто, але його немає. Тільки ось такі. У нас в Харкові є для мохіто, тут всі смаки, а мохіто немає. Я купляла ось таку штуку. Прикольно, але, ну, як сказати, треба брати літр всього. І, ну, літр, да, літр брати, але воно не прям так смачно, прям смачно-смачно. Але якщо так, знаєте, хочеться щось швиденько попити недорого, то можна. Я знайшла мохіто. І тут ще з'явився гранатовий лимонад і ананасовий. Я думаю, що можна взяти ще із косметики подивитися, хоча в мене все є. Ми зайшли в Посад подивитись на напіток, типу він коштує 29 гривень, 3 літри. І в прошлий раз ми купляли, ми привезли перед останній, зараз я його щось не бачу. Ми були в Посаді і ми нічого не купили, або не було напітка, якого ми хотіли. А зараз ми зайшли в Чудомаркет, хочу щось подивитися купити.
Так, що можу сказати? Ми вже вийшли з магазину. У мене просто повний рюкзак, повний. Ще в нас дві великих сумки. Зараз прям прийду, покажу, що все-таки ми там накупили. А на вулиці трохи стало прохолодніше. Ну, або зараз в тіньочку і трохи піддуває, знаєте, такий вітерець. Можливо, із-за цього на вулиці, здається, не так жарко, як було вранці. А можливо, тому що завтра передають трохи холодніше 30 градусів. От раніше, так, знаєте, трохи холодніше, це там градусів 20 зараз. Трохи холодніше, це 30 градусів. Мені цікаво, яка у вас там температура повітря зараз. Тому зараз іду додому, йти хвилини ще 10 і зроблю потім вам розпаковочку і будемо робити суші. Так, ми вже прийшли додому і зараз зроблю міні-розпаковку. Почну з свого рюкзака. Що все-таки ми накупили? Почну з того, що ми купили води. Просто газована вода, хочу зробити мохіто, бо спрайта ми не знайшли. Ну, якби був спрайт, але там була 1 літр за 35 гривень. Ну, пробачте, можу купити просто тоді мохіто за таку ціну. А далі риба, це риба ми купили для суші, які буду зараз готувати. Далі трохи цукерок. Вони у нас були прям по акції. Взяли ще половину дині. Я в цьому році ще диню не їла. А далі взяли мохіто, яке будемо робити цю штучку. Просто, ну, по факту, якщо немає спрайту, то що робити? Тут хоч написано, як тут його робити. Ну, я просто робила його спрайтом. Домашній лимонад мохіто. Ну, начебто тут немає як його робити. Але я думаю, що все буде окей. А далі взяли корма. Потім я взяла собі рум'яну. Я думаю, що я потім, можливо, в кімнаті вже відкрию, покажу. Взяла собі праймер для обличчя. Пемза, це не мені. Взяла собі хну. То мені вже брови. Треба вже їх малювати, вже прям місяць пройшов, тому вже якби час. І то там пише десь 3 тижні, а в мене вже місяць. А наступне ми взяли трохи персиків. Далі. У нас тут три морозива, тому почекайте хвилинку, я зараз положу прямо в морозильну камеру. На здивування воно навіть не розтаяло. Це мене прям дуже сильно здивувало. Що ще тут? Тут все. Ось такий напій. Мені прям хочеться зараз щось холодне, а воно все таке тепле. І ще корм. І о, Комуняка, тут майже 5 кілограм. Можна сказати, не так багато ми всього і накупили, але все-таки накупили. Я дуже здивована, наприклад, тут посад. І я здивована, наприклад, що багато таке собі, насправді товарів. Мені не дуже сподобалось. Хоча ми взяли, хотіли брати 3 літри на напою, він коштує 29 гривень, начебто, в посаді, але просто було пусто, його просто не було. Всі просто вигребли. А воно насправді прям дуже смачно, мені подобається. Ну, тому ми взяли 2 літри в чудомаркеті. Тому я трохи заморилась. Зараз я тут трохи, трохи опущусь. Я думаю, що зараз я поп'ю напою, напевно, переодягнуся, бо дуже жарко. Просто хочеться зараз включити вентилятор, я вже не можу. І я чуть не вдарилась. І будемо, я думаю, вже готувати суші, бо я вже хочу кушати. Що, йдемо разом зі мною робити суші. А ще в мене ось так виглядає мій штатив і це ще стабілізатор. Я вже зробила суші і зараз покажу, що в мене вийшло. А ми перший раз робили, вийшло просто на вигляд бомбезно. І зараз вже буду спробувати на смак. А на вулиці стало трохи прохолодніше, але в кухні дуже жарко. Ну що, давайте вже спробувати суші. Почну з того, що в мене ось така тарілочка. Я дуже сподіваюся, що її хоч якось нормально видно. Я знайшла дуже гарний столик. У мене тут свічки, васабі, імбір, відчиняє паличка, якими я не вмію нормально користуватися, але це зараз буде крінжово. Дякую. Мені здається, в такі випадки треба було брати вилку. Я просто обожнюю, коли багато соєвого соусу. Він у мене трохи втопився. Смачно. Що можу сказати? Єдиний момент, я би, напевно, трохи більше пропитала саме соєвим соусом ще. Давайте спробуємо тепер з рибкою. Я знаю, що завжди в мене все зараз повивалюється, тому, напевно, роблю... Ой, у мене все чомусь вивалюється. Ой! Да. В таких випадках хочу сказати, беріть відразу з собою вилку. Якщо ви не вмієте нормально їсти, як я. А просто я на мене такі палки єдині. Я не знаю, як зараз їх просто витягнути.
Так, це треба вирізати. Треба, щоб це просто в кадр не попало. Йо-моє, все, йому конець, коротше. Коротше, його треба вибирати вилкою. Це не має бути в кадрі. Тепер трохи романтичної атмосфери. А що можу сказати вам? Я буду зараз продовжувати їсти. Я думаю, до вас повернусь трохи пізніше. Суші мені дуже сподобались. Але я хочу сказати, що прямо обожнюю, коли вони дуже-дуже сильно в соєвому соусі. Що в мене що з камери на телефон? Все як завжди, я щось зробила якусь фігню. Треба це все робити. Найбільше я просто обожнюю імбір. Раніше я його взагалі не любила. Декілька років тому. Зараз я просто не можу жити без імбиря. Тому зараз я включу собі серіальчик і буду насолоджуватись такою, можна сказати, вечерею. Щоб ви розуміли, качество мого телефону вночі. <laughs> Це просто жах. Я вийшла трохи подихати свіжим повітрям. Я вже наїлася. А на вулиці зараз прохолодно, нарешті. І хочеться просто, знаєте, подихати, бо вранці ти просто не вийдеш. А зараз настільки прекрасна погода. Мені так подобається, не жарко. Я вам хочу показати луну, але мені здається, що мій телефон не передасть цю красоту. Це таке, що це какашка? Ну що, на цьому і все. Я дуже рада, що ви додивилися це відео до кінця. Я дуже рада, що ви дивитесь мої взагалі відеоролики. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Мені це дуже-дуже приємно. Пишіть коментарі взагалі, чи робите ви суші вдома, чи любите ви взагалі суші. А як взагалі проходить ваше літо, мені дуже-дуже цікаво, які ви б хотіли ще ролики побачити. І що можу ще сказати? Літо у мене доволі проходить звичайно. Щось пролетіло. Хтось вирішив стати популярним. Не я. Ну що ж, я думаю, що буду з вами вже прощатися. Я вже зараз буду лягати спати. Ще чути свічки, напевно, за вікном, я думаю. Взагалі, у мене тут так атмосферно. Так, напевно, нічого не видно. У мене тут, мені, не знаю, так тут гарно виглядає це все. Насправді. Можливо, коли ти зняти, типу, ролик повністю в чорно-білих тонах. Напишіть в коментарях, можливо, вам це буде цікаво. Тобто, не знаю, як це буде виглядати, але мені здається, що це буде доволі цікаво. Ну, це має бути доволі цікаво.
У мене вже є ідеї на нові ролики, я дуже сподіваюся, що в мене вийде їх випустити. Хотілося б їх випустити десь не в цю, не на наступний тиждень, десь після 20 якогось там числа, тому десь там, десь в таких числах, я дуже сподіваюся. Я не знаю, що ще сказати. Більш всього так всі закінчують свій відеоролик, а я закінчу свій відеоролик розмовою. Мені так, ну, набагато краще, коли от я сижу з вами, просто розмовляю там 2-3 хвилини. Я дякую вам, що ви взагалі в мене є, що ви взагалі дивитесь мій YouTube. Для мене, насправді, напевно, більше важливі коментарі, бо я хочу побачити, що ви тут, що ви дивитесь <laughs> мої ролики. Для мене це, правда, дуже важливо. Даже який-то простенький коментар для мене це дуже-дуже-дуже важливо. Підписуйтесь на мої інші соціальні мережі. Тому що можу сказати, до нових зустріч, до нових відео. З вами була Dina. Dina — це я. Хто не знав? Так що всім покусики. Що за вікно? Що це за вікно? Пока. Всім пока.